Hola, привіт! Сьогодні продовжую вивчати іспанську мову, і у нас сьогодні дієслова, слова, що вказують на дії. Дивіться, pintar – це малювати. Малювати можна як чоловіка, картину, колір волосся змінювати. Все, що відноситься до слова малювати. Потім tocar – це торкатися. Яке гарне дієслово tocar. Sonrisa – це посміхатися, як smile. І manejar auto або manejar carro – це бути за рулем, бути за рулем, тобто вести машину. Тобто, дивіться, pintar – малювати, tocar – торкатися, будь-яке приємне дієслово, sonrisa – посміхатися, manejar auto або manejar carro – це бути за рулем, вести машину. Дивіться, manejar – бути за рулем, manejar carro або